Біля розбитого корита залишились мешканці аварійного будинку по вулиці Толстого, 125. 7 років тому його жителям запропонували віддати прибудинкову територію під зведення багатоповерхівок. На місці старого житла інвестори планували зробити парковку та прокласти дорогу. Мешканцям обіцяли квартири у новобудовах, але не все сталося, як гадалося.
Но во второй очередь обещали, что это сейчас сдается, уже нет квартир, проданные. Но согласно плану и благоустройства на город выделяется площадь для именно аварийных зданий, разных прочих, но ее нет, она продана у них.
Вже 2 роки, як новобудови здали в експлуатацію, але люди й досі живуть в будинку з величезними тріщинами у стінах. Крім того, за час будівництва старенька оселя серйозно постраждала від нового сусідства.
А вот они пролаживали кабель, вот видите, прорезано. Значит, дом весь ходором ходил. Вот эти все стекла, вот эти, вот эти, вот эти, вот эти, это они разбили. Вот то коридорчик деревянный, видите, как он покосился? Это они пару раз трактором заехали.
Коли ж виявилось, що обіцяні квартири жителям не світять, вони звернулись до одного з інвесторів будівництва за поясненнями.
Тарасовец, инвестор это, ему прямо в глаза сказал: «Я квартир вам не дам».
Чому?
А аргументов никаких. Не дам, и все.
Донести свою позицію голова земельної комісії міськради та за сумісництвом інвестор не зміг, посилаючись на відсутність часу.
Я сейчас не в городе нахожусь, не получается сегодня.
А могли б тоді по телефону поспілкуватись, хотіла б запитати.
Ні, по телефону неможливо.
Натомість керівник фірми забудовника запевнив, всі проблеми люди надумали, їх переселять до новеньких осель, якщо ті приватизують квартири в аварійному будинку.
У нас вот было предложение по капитальному будівництву, ой, по капитальному ремонту цього будинку, там с заменой там окон, крыши, полностью все. То есть мы хотели эти работы провести. Но потом после этого предложили еще вариант обмена. То есть они приватизируют этот дом, и мы меняем на те квартиры. Есть даже квартиры, которые там готовы им предоставить. И они об этом знают прекрасно. Вот все от них только зависит.
Але як провести процедуру приватизації аварійного будинку, керівник не пояснив, адже за законом такі будівлі не можуть перейти у приватну власність. Тож поки люди звертаються за поясненнями до місцевих органів самоврядування і чекають на реакцію прокуратури.